Сказав безумний у серці своїм: Бога нема. Впали в блуд, опоганилися у всіх справах своїх, не стало тих, хто б чинив добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто б чинив добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають? Вони бояться там, де немає страху. Бо Господь у роді праведних. Ви насміялися над бідним, а Господь – надія його. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Господь з неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.